Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги модель Nissan GT-R. Це ідеальний подарунок для дітей та колекціонерів. Цей реалістичний автомобіль виготовлений з якісного литого металу з пластиковими елементами, що забезпечує довговічність та деталізований зовнішній вигляд. Модель оснащена функціями звуку та світла, які активуються при відкритті дверей або натисканні на автомобіль. Відкривання дверей, капота та багажника дозволяє дослідити кожну деталь автомобіля, а реалістичний дизайн інтер'єру та екстер'єру точно відтворює оригінальний Nissan GT-R. Дана іграшка підходить для дітей старшого віку, які цікавляться автомобілями, а також для дорослих, що збирають колекції.